На градуснику тридцять градусів жари. Привіт з Прикарпаття, Західна Україна, Івано-Франківська область. Сьогодні вже друге січня і продовжуються масові обльоти бджіл. Ось як видно, як бджола йде на обліт. Сьогодні година десь з одинадцятої ранку почалося. Ось такий. От що замітив. Одні сім'ї більше літають, другі менше, а ось цю крайню бомблять. От крадіжка бджолина в зимі друге січня. Ось таке відбувається. Ось так. Літають, літають. І що? І можливо подумати, що якийсь тут обліт масовий, але відкриваєш сім'ю, а тут ось таке. Хто знає, той знає. Отаке відбувається, коли бджола звідти пре. Таке відбувається, коли крадіжка. Це дві сімейки, ось ці дві з глухим дном. Це на сто сорок п'яту рамку сім'ї донори для моїх нуклеусів. Я думаю, що тут була крошка воскова, є, можливо, медом закристалізованим. Не вчули запах і полізли. Так, я думаю, що зараз так, прикрию трохи їх якимось чином. Ось так. Одна мені вже чуть не дала під око. Так. Думаю, вже не полізуть, тільки щоб на сусідню не переключилася. Ось. Так, видно, тут на землі крошка є. Багато. Да. Аномалія. Аномалія велика. У мене бджоли з дві тисячі дев'ятого року. Там вісім років було в мене чотири сім'ї. Масово так не, на, не спостерігав. Але зараз видно, що відбувається. Ось такий обліт. Маємо бджолине злодійство в зимі. Всі літають. Так, видно, ще одна сімейка там. Якась дуже активна, великий літ. Ось ця з малим льотком. Так, можливо, будуть проблеми поки що ось такі. Розбомблять когось десь.
Так, тут спокійно. От як видно, ще один плюс січастого дна. Немає сміття, немає запаху. І все нормально. Тут всі інші спокійно. Ось так. Продовжуємо зимувати, як то кажуть.